1, 2, 3, поїхали. В ефірі ваша улюблена передача N.Sem, Zen N.Sem, Zen N.Sem. Zen N.Sem – це є метафора. Це є метафора внутрішнього спокою і споглядання на життя з точки зору вічності. І мене як одної капельки до цієї вічності. Почнемо ми розглядати <laughs> дану рубрику з одного прикладу. Питає вчитель свого учня: "Учню, чим ти займаєшся?" Учень йому відповідає: "Дивлюся, як ростуть дерева". Вчитель йому говорить: "Все далі метушишся". <laughs> До чого це я? В житті і під сонцем немає нічого нового. Люди живуть на цій планеті вже сотні тисяч, якщо не мільйонів років. Схеми, чим древніші, чим вони виміряні часом, вони вже давно пройдені і відпрацьовані. Для прикладу, можемо взяти книги, які дійшли до нас. Як ви думаєте, скільки треба було послідовників і людей, котрі зберегли дану інформацію, стиснуту в книгу, щоб вона дійшла до вас через 2000 років, через 4000 років? Так само і бізнес. Бізнес – це є або послуги, або товари. От і люди крутяться в цій сфері послуг і товарів. Весь об'єм всієї світової економіки – це є послуги і товари, і нічого іншого не існує. Тепер беремо ці всі послуги і товари, додаємо в ці послуги і товари людей, і вони починають крутити ті кола, тобто системи різних економік. Одна система має свої плюси і мінуси, інша система має інші плюси і мінуси. Але нам треба виокремити щось одне, котре працює універсально на будь-якій системі і дає змогу нам зрозуміти з точки зору ефективності, як можна примножити власні кошти і принести якусь користь людству, а не просто бути мертвим споживачем тих чи інших благ. Тому Zen Semen – це є рубрика, в котрій ми з вами будемо розглядати різного роду схеми, різного роду бізнес-стратегії, щоб цікавіше, конструктивніше і глибше жити, усвідомлено, а не просто текти по течії, яку не ми самі собі придумали. Будьте на зв'язку. Мир.